Друзі, привіт! Ранок вихідний і, як закономірність, покатушка. Дистанція сьогодні середня в районі вісімдесяти п'яти кілометрів, але щось мені здається, буде соточка. Друзі, підписуйтесь на канал та поїхали. Нас сьогодні чималенько, мабуть, чоловік до двадцяти. Зараз виїжджаємо з міста. Маршрут у нас планується відсотків сімдесят-вісімдесят, як завжди, ґрунти. Зараз виїхали за місто, чіпляємо трошки асфальту. Та трохи пізніше вийдемо на ґрунти. У нас сьогодні така нормальна банда, більше ніж звичайно. Нарешті, нарешті скінчилось нецікаве шосе та звернули на ґрунти. Погодка сьогодні крутяк, з погодкою нам просто пощастило. Сьогодні такий сонячний день, майже без хмарок, вітерець південний, теплий, але навіть в полі його майже немає. Це у нас сірий вкручує на новенькому підвісі. Крута техніка сірий, мені подобається. Зупиночка, вирішуємо, яким маршрутом поїдемо. Сьогодні майже без вітру і таке відчуття, що в ударі взагалі всі, а чоловік двадцять. Коротше, у нас середня на ґрунтах двадцять п'ять тридцять. Богдан сьогодні на гревелі встановив новий рекорд на ґрунтах. Коротше, летів п'ятдесят чотири. Зараз пролетіло кілометрів десять поля. Так, саме пролетіли. Та вискочили, зачепимо трошки шосе. Трошки гравійної дороги для Богдана. Тут у нас Євгеній Іванович проривається в авангард та сідає на колеса. Це сьогодні навалюємо такою бандою. Зараз десь на ґрунтах. Ось попереду. Ось так. А грязі сьогодні не всюди висохли. Сьогодні навіть в полі, друзі, їдеться якось по-особливому. Зараз невеликий ябчик, а таке відчуття, що тобі щось допомагає, мабуть, вітер. Ось Богдан зловив шматочок якоїсь проволоки.
Ну, я не знаю, смотря як захочеш.
Так, только не спусти, пожалуйста.
Так, зараз Богдан пофіксив проблему і їдемо далі. Богдан, а що там взагалі трапилось?
Маленька проволочинка десь впоймав.
В полі.
Непонятно тільки де. Може, в Сумах десь ще. Ну, нормально, не спускає.
Так, ну, мабуть, це, мабуть, так.
Їдемо далі.
Скоріше, скоріше на шосе, мабуть, піймав. Їдемо далі.
Так.
Це на відосі, мабуть, не дуже буде гарно видно, але тут такий смачний обхил. Богдан вистібнувся взагалі, спускається на тормозах. Фотки та відоси не передають такої краси, але все одно погляньте, друзі, які пейзажі. Їдемо, ось Оксанка у нас не може намилуватися такою красою.
Либо в рай, либо в перерождение.
А небо яке, друзі, погляньте, просто супер. Пейзажний даунхіл. Зараз така вузенька асфальтна дорога. Невеличкий відрізок.
Ну то ж такий величезний, то люди жили.
Добуваємо воду.
А ми ніколи не проїздили навіть повз нього.
Був раніше гарний посілок. Отут маршрутка ходила, а там вона далі розверталась. Зупинка була.
Так, це років тридцять тому.
Років, коли я рибу ловив карася тут, дев'яносто п'ятий десь отак.
Ага, ну я ж кажу. Тут ось така покинута будівля. Коротше, у нас сьогодні подорож по закинутих місцях. Дивлюсь на Оксанку. Оксанка щось трошки в шокі.
Сум бере, сум бере, що в такому стані такі видатні пам'ятки на Сумщині.
Так. Невеличкий перекус та влаштували фотосесію. Трохи відпочили в такій покинутій місцині та їдемо далі. Зараз спішились, ідемо пішки. І тут я вже відчуваю пригоду.
Там трав твердіє і на гору ліс.
Зараз подивимось. Ну, в принципі, тут можна було б і проїхати. Але тут ідемо, земля така достатньо вогка.
Под дорожкой йдемо. Давай, я щось боюсь їхати.
Майже Карпати.
Да, Саня, ты ж хотел Карпаты.
Крутяк. Зараз продовжуємо їхати у поле. Тут ось все зелене таке, мабуть, ще тиждень другий, і трави буде взагалі по пояс. Ну класно, тут ледь накатана така доріжка. Ось так ми їдемо. Це в нас Богдан вкручує.
Ось хлопці їдуть. Ось так зараз їдемо понад полем. Такий живописний край. Хто полюбляє рибалку, можна на рибалочку сюди взяти вудочку, приїхати. Ось тут так бесідка будується. З поля на шосе. Ну, це схоже на шосе, у всякому разі. Стоїм, думаємо, куди поїхати. Далі обхильчик. Це ми любимо. Тренуваннячко. Ось так. Ну, минулого разу на покатушки ми з Саней їхали по піскам зі швидкістю сім кілометрів в час на самій тяговій передачі. Зараз їдемо десь теж з такою швидкістю. Ну як, хто їде, хто йде.
Гревел Тесла сам їде, а пілот.
Так, гревел щось трошки здався. Ну нічого, тут ще такий невеличкий апчик.
Чого б йому, чого б йому ще тут здатися, а?
Сьогодні тепленько, не холодно.
А мог би покрутити.
Далі, мабуть, туди вниз поїдемо. Зараз побачимо.
Це ми, а я вже як вроді себе здав.
Їдемо далі, кудись туди. Так, і тут у нас починаються пригоди, їдемо далі просто по кабанячим трейлам. І тут у нас такий гарний польовий спуск. Дивіться, друзі. Ось так пробираємось такою ледь помітною стежиною у полі. Друзі, а все необхідне для ось таких велопригод ви знайдете в інтернет-магазині VeloGO. Переходьте за посиланням в описі під відео та отримайте приємну знижку за промокодом HOWDYPRO. Ну а ми десь в хащах. Зараз ідемо на підйом. Такий пух красивий летить. Блін, воно так все гармонічно тут виглядає. Супер. Коротше, велопригода поступово перетворюється в піший похід.
Держал путь, где
Да, оце якась тропа йде. Значить, хтось ходить іноді.
Ось де ми в Страві наберемо. До речі, друзі, посилання на Страву та інші соцмережі будуть в описі під відео. А на вулиці стає все тепліше, і прям так сонечко гарно відчувається. Вже тридцять три, і я просто відчуваю, як починаю горіти. Їдемо просто у полі. Ну, але воно таке не засаджене і добре вкатане, так що в цілому норм. Тут достатньо такий крутий спуск. Суглинок. Коротше, їдемо десь в куширях. І зараз у нас маршрут такий прямо дуже імпровізаційний.
Ну, ми все ближе к трассе.
Ось так. Зараз нарешті виїхали на дорогу. І всі, коротше, як чкурнули, мабуть, кілометрів під тридцять. А що так вийшло? А то, що попереду магазин. Трохи перепочили та їдемо далі. А зараз їдемо через таку зелену галявину, а попереду у нас буде понтонна переправа. Ідемо і здається, що місток уже закінчується, але ні. Тут ось такі трошки куширі. І він там продовжується ще метрів, мабуть, на сімдесят. Ось так виглядає. Ось така у нас пригода. Зараз перебралися через понтонну переправу, опинилися у лісі та їдемо далі.
Тут справа.
Сколько мы примерно плюс делаем? Ну, сколько мы делаем?
А зараз знову трошки шосейного чилу, та потім будуть ґрунти.
Занурюємось в ліс. Нарешті дочекався. Піщаний трейл. Піщаний лайт. З погодкою нам сьогодні просто пощастило. Особливо у лісі. Температура двадцять три градуси. Не холодно, не жарко. Ну, якщо топить десь по полю, звичайно, сонце трошки палить і відчуваєш, починаєш горіти. А в лісі саме те. Ось так особливо на пісках. Давай, Артем. Так, ось це така вже знайома місцина. Перешкода. Об'їжджаємо. Трави по пояс. А зараз проїжджаємо, виїхали на більш-менш уже нормальну дорогу, зараз ліс закінчується. І тут по обидві сторони, зліва, справа, ландиші цвітуть. Ну як цвітуть? Вони вже відцвітають, але їх прям так багато дуже. Клас. І ось виїжджаємо з лісу просто на шосе. Проїхали близько сімдесяти кілометрів. Зараз невеличкий привал. Богдан їде на бананах.
То натрясли по этому, по лісу.
Трохи піднявся вітерець, але все одно він уже такий по-літньому теплий. А далі ліс. Ось у нас такі пейзажі на дорозі. Просто супер. Ну тут хоч дорогу видно. То сьогодні їхали в таких хащах, навіть дороги нема. Ось так.
Так, Юрій Васильович уже щось імпровізує. Вже щось придумав. Ще трошки пейзажів. А зараз Мамай Трейл. Взагалі останнім часом на Мамая буваємо достатньо часто, але маршрут якось в цьому році ще не встиг набриднути. А зараз заїхали ось в таку місцину, називається Джерело, наберемо водички та поїдемо далі. В цілому сьогодні проїхали близько вісімдесяти кілометрів. До міста залишається буквально декілька кілометрів. І за фіналом тут. Друзі, дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Зустрінемось!